До судового залу засідань заводять Володимира Синельника, підозрюваного у наведенні ракети на піцерію «RIA» у Краматорську. Це перше підготовче засідання у справі, яке одразу переносять на іншу дату через відсутність повного складу колегії суддів.
Ми мусимо оголосити перерву у зв'язку з тим, що через стан здоров'я наша колега не може брати участь в подальшому судовому розгляді, принаймні на сьогодні.
Розгляд справи переносять на 21 лютого. Обвинувачений Синельник не дозволив показувати обличчя. Своєї вини чоловік не визнає.
Так чи визнаєте ви себе винним?
Нет.
А що ви можете пояснити щодо обвинувачення? Нічого не хочете сказати?
Нет, не хочу ничего сказать.
А щось ви можете сказати про наслідки удару ракетного?
Я ничего не совершал.
Прокурорка Донецької обласної прокуратури Аліна Дударєва каже, обвинувачений клопотав про внесення його у список на обмін військовополонених.
Він обвинувачується у державній зраді в умовах воєнного стану, тобто у вчиненні злочину, передбаченої частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Спочатку визнавав свою провину в повному обсязі, співпрацював зі слідством, однак на час здійснення закінчення досудового розслідування останній відмовився надавати будь-які покази згідно статті 63 Конституції України. Досудовим розслідуванням встановлено, що він це робив з ідеологічних мотивів.
Після стадії досудового слухання по цій справі за рішенням суду засідання може бути переведено у розгляд в закритому режимі, каже прокурорка.
Прокуратурою скеровано зазначене клопотання до суду, підстави викладені в клопотанні. Наразі їх розголошувати не можу.
Нагадаємо, армія РФ приблизно о 19:32 27 червня 2023 року обстріляла центр Краматорська. Епіцентром вибуху стала піцерія, де були відвідувачі та працівники. Внаслідок обстрілу загинуло 13 людей, 63 отримали поранення. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.